Оце тако дивлюсь на цей клінкер, да й думаю, це 490 гривень квадратний метр. Плюс робота приклеїти його приблизно 450, 400-450 гривень за квадрат. Тобто в итоге у нас виходить 900-1000 гривень. Да? Тобто не кожен же ж може собі це дозволити. Але чого люди, хто і хто не може собі дозволити заплатити за роботу, чого не хоче сам взяти і попробувати його приклеїти. Тобто нема нічого абсолютно важкого. Як це робить, скидаю вам відео, ви дивитесь і робите по цьому відео. Тобто перший раз, ну, зробити це нема нічого абсолютно важкого. Взять, попробувати своїми ручечками і попробуй. Бо багато хто пише, що 400-450 гривень за квадрат приклеїти, це дуже дорого, це мені дорого. Ну так якщо вам це дорого заплатити за роботу, візьміть самі, купіть його. 490 гривень квадратний метр, саме ось такі кольори. І беріть те самі клейте, да й, ну, зекономите. Ну, тобто на квадраті, якщо у вас, будь ласка, ось треба вам стіну якусь приклеїти, у вас 10 квадратів, це 4,5 тисячі. Якщо у вас це 100 квадратів, так це 45 тисяч гривень. І ви зекономите ці гроші. Тому чого так? А люди самі не хочуть, лінуються чи що? Ну це ж нема нічого важкого. Береш своїми ручечками і береш тако його гарненько клеїш. Нема нічого абсолютно важкого в цьому гібкому клінкері. Але ти його приклеїш і, будь ласка, тобі на 50 років 100% тобі його вистачить, тому що срок служби такого гібкого клінкера від 50 років.